Стадіон Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи – це справжній спортивний центр громади. Це локація, яка ніколи не пустує. Зранку та ввечері тут завжди людно. Хтось бігає, хтось грає у волейбол чи футбол, а хтось просто проводить своє дозвілля. Словом, кожен знаходить для себе формат. Все необхідне для занять спортом під рукою. Люди охоче приходять сюди, тому що тут зручно, комфортно і сучасно. Тут хочеться бути в русі, тренуватись і робити для себе щось корисне. Це локація, яка надихає, об'єднує і задає тон здоровому способу життя. Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа завжди була осередком розвитку спорту міста. Тут виховували відомих спортсменів, чемпіонів, майстрів спорту. І сьогодні у ДЮСШ отримують ґрунтовні знання, тренуючись у сучасних та комфортних умовах.
Мені подобається стадіон тим, що тут можна займатися та досягати своєї мети, яку ти хочеш досягти.
Стадіон найкращий у нас в Прилуках, мені він дуже подобається. Я гуляю тут кожен день зі своїми друзями. Ну, нам дуже подобається. Ми тут займаємося спортом, научуємося новими навиками і, ну, нам подобається він.
Спортивна школа об'єднує три штучних футбольних поля – баскетбольний та волейбольний майданчики, а також велике футбольне поле, котре приймає спортсменів з усієї країни.
У нас гарне центральне поле, штучні майданчики, все подобається, 10 із 10.
У нас тут все, ну, вищий уровень, у нас тут поле хороше.
І, звичайно, гордість закладу та усієї громади – оновлені бігові доріжки. Спортивній перлині нове життя дали восени 2024 року. Осередок облаштували за європейським зразком. Поліуретанове покриття, простір для командних і індивідуальних занять, зону для стрибків у довжину та висоту, майданчик для метання ядра. Усе це створено, аби прилучани мали сучасне і зручне місце для занять спортом. Вже майже рік сюди приходять, аби потренуватись на оновленому атлетичному комплексі. Чому містяни все частіше обирають Прилуцький стадіон, дізнаємося з перших вуст.
Дуже класний, побудували тут нову доріжку, стало краще бігатись, вже краще займатися якимись там отдільними видами спорту, ну і взагалі просто ходити гуляти тут.
Гарно зроблений ремонт, доріжки зроблені, є де дітям погратися.
Мені подобається стадіон тим, що тут є нові доріжки, на яких ми можемо бігати, на яких ми можемо займатися спортом. І він взагалі класний.
Все оновлено, все чудово. Атмосфера тут чудова. Багато молоді. Часто можна тут погуляти з друзями і провести чудовий час.
Це здоров'я, спорт – це здоров'я. Тому потрібно всім займатися спортом.
Нам подобається.
Дуже атмосферно та дуже гарно, особливо нові дорожки. Ми тут любимо ходити.
Такі комфортні умови для тренувань у спортивній школі облаштовують завдяки постійній підтримці міської ради. За сприяння міського голови Ольги Попенко та її команди поступово оновлюється матеріально-технічна база закладу. І серед наймасштабніших проєктів – капремонт легкоатлетичного ядра. Вартість створення осередку – 12 мільйонів гривень.
Все так по-сучасному, все так класно, по-європейськи. Так що все супер.
Тут дуже затишно, уютно, можна гуляти кожен вечір та займатися спортом одночасно.
Стадіон Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи – це простір, який сьогодні виконує важливу функцію – формує культуру активного життя у місті. І завдяки турботі громади сюди йдуть із задоволенням. А якщо ви ще вагаєтесь, то обов'язково випробуйте нові бігові доріжки та станьте частиною спортивної спільноти міста.
Всіх запрошуємо, приходьте.